Вітаємо! Центр розвитку дитини «Лазурний» поринув на цьому тижні у світ мудрої казки. Цього літа ми відкриваємо двері у дивовижний чарівний всесвіт. У нас кожна дитина не просто відпочиває, а стає героєм власної історії. Ми занурюємося у світ народних традицій, мудрих прислів'їв та загадок. Проводимо ігри та вікторини за казками. Граємо у настільні ігри за мотивами казок. Через ігри діти вчаться розрізняти добро і зло, цінувати дружбу та взаємодопомогу. У Лазурному діти не сумують. Кожен день наповнений радісними моментами виготовлення поробок за мотивами казок. Діти стають артистами у власних театральних виставах. Також проводяться рухливі ігри. Діти майстрували казкові будиночки. Через знайомство з українськими казками та легендами ми розвиваємо рідне мовлення, уяву, формуємо цінності та вчимося бачити красу навколо, де діти стають самостійними, відповідальними, розвивають свої таланти. Кожен день це нова сторінка в книзі літніх спогадів. Літо в Лазурному дарує дитині незабутнє враження.